Ми програємо ідеологічну війну. В соціальних мережах ворожі пропагандисти атакують нашу свідомість провокативними фейками, намагаються підірвати наш патріотизм, єдність. Зверніть увагу, як багато появилося зараз так званих юристів, пропагандистів, консультантів, які під виглядом борців за справедливість намагаються загальмувати у нас мобілізацію, викликати недовіру до влади, ненависть до військових. Їм же вдалося в нашому суспільстві нав'язати таку думку про те, що Т Ц К – це незаконне злочинне формування, яке викрадає безвинних людей. Зараз іде активний пресінг на те, щоб розколоти наших людей на два ворожі табори. Хто воює, ті захисники, а хто не воює, то ухилянти. Це все робиться для того, щоб створити розкол в суспільстві, створити соціальну напругу в нашій державі. Так, у нас сьогодні дійсно багато проблем, багато несправедливості, і тому мовчати дійсно не треба. Але замість того, щоб говорити про те, як рятувати себе від війни, як відкосити від армії, то, напевно, краще поговорити про те, як захищати країну, як зберегти життя та здоров'я наших захисників, які вже виснажені майже два з половиною роки на війні, а частина із них у війні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Люди не роботи. Напевно, про це треба говорити. На захисті країни не лише кадрові військові, а й прості люди мирних професій. І частина із них пішли на фронт добровільно, незважаючи на те, що мають право на бронь. Люди не просто стомлені, люди виснажені. І п'ятнадцять днів відпустки зовсім не дає можливості належного відпочинку. Бо навіть перебуваючи вдома у відпустці, завжди тримаєш телефон при собі, здригаючись на кожен телефонний дзвінок в готовності в будь-який момент, що може поступити команда терміново повернутися у свій підрозділ, на свою позицію. Чому про це не говорять? А лише переживають і залякують. А що буде, якщо всі контужені повернуться після війни додому? То, напевно, вже зараз пора активно думати про те, як ми маємо відновлювати здоров'я наших захисників, як маємо допомагати їм, їм адаптуватися до мирного життя. Наші воїни жертвують собою, дарують нам мирне життя і свободу. І така зневага до військових, яка простежується зараз, вона недопустима.
І те, що ми кожен раз чуємо про мирні плани, про перемир'я, це ще зовсім не означає те, що скоро війна закінчиться. Адже ми вже чули це дві-три неділі. Два з половиною роки пройшло з того часу. Ми всі стомилися, хочемо мирного тихого життя, але маємо розуміти, що просто так нам його не подарують. За мир треба боротися. Поки наші захисники стримують ворога на фронті, ми повинні кожен на своїх місцях працювати на оборону країни, підтримувати військових і не дозволяти ворожим пропагандистам керувати нашою свідомістю. Бо ідеологічна війна триває.